Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. А зі мною вже на зв'язку є Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Привіт, Тетяна, привіт всім.
Романе, звичайно, будемо говорити про Суджу, про Курщину, але ось я знайшла цікаву новину і хотілося б розпочати із неї. Як пишуть російські пабліки, в Москві на станції метро Арбатська мимоволі спрацювали герметичні двері, які у разі ядерного удару перетворюють приміщення на бункер. Але, що цікаво, навіть ці двері спрацювали не до кінця і не закрилися до кінця. Тобто раптом що, раптом вони нас лякають цим ядерним вибухом, вони самі можуть стати його жертвами. Як ти вважаєш, на тлі ось цих останніх подій, на тлі розмов росіян про якісь брудні ядерні бомби з нашого боку, це що таке? Це якийсь глюк в метро? Чи, можливо, вони намагаються запустити ще більше якоїсь дезінформації і починають накручувати ще й москвичів?
Я думаю, це майбутнє Російської Федерації, зокрема їх керманича. Бо для Путіна, наскільки я розумію, от з кожним днем те, що вони називають спецоперація, вони риють і риють бункер, роблять його все глибше і глибше. Але тут от так от буде виглядати цей чорний, причорний лебідь, коли в саме відповідальний момент двері просто не закриються. Тут з приводу цієї грязної бомби, грязна, чиста, чесно кажучи, здається, ми <laughs> це чули ще два з половиною роки назад. Я тільки от задаюсь питанням, де наша бомба. Але зараз історія така. От всі російські державні телеканали, там РІА Новості і решта, вони цитують некто воєнкор, тільки, будь ласка, не ржати, Хайрулін, який, посилаючись на свої джерела, повідомляє, що от ми готові атакувати Курську, Запорозьку АЕС і, відповідно, заряди відповідні у нас вже готові. Коротше, скоро буде вибух. Тут сам факт того, давайте просто розберемося. Є якийсь воєнкор, який посилається на джерела, і це все публікують центральні російські федеральні ЗМІ. Ну, тобто, це так само, якщо хтось буде посилатися на лайно, а потім це, на це лайно, це лайно принесуть на підпис Володимиру Путіну. Тобто це така інформаційна штука, зрозуміло. Ми ж зі свого боку можемо сказати, чому ви ставите через крапку Курська АЕС і Запорізька АЕС. Ну, я переконаний, що якщо вже і будуть розглядатися якісь питання з цього приводу, треба бомбити Російську Федерацію, а не нашу, не нашу стратегічну інфраструктуру. Ну, це так, хай думають, що це має значення. Тому з ядерною бомбою, ну, історія, вона така дивна, але все ж таки треба відзначити, що е, чим ближче українська армія до Москви, тим менше вони тягнуться до ядерної бомби. І це теж правда. Навіть всі ці супер Яструби, які там любили розповідати, як от ракети прилітають, все взривається, Берліна більше нема. Тут навіть з них вже сміється Олександр Лукашенко, який каже, що росіян, російські військові планували це зробити. От так от, що через Білорусь ракети летять. Але щось зрозуміли, що так воно не працює. Тому двері не закрились, це добре.
Угу. Це чудово, та згадуючи Лукашенка, як він сказав, влаштували драчку, та мені, знаєш, одразу згадалися ось ці наративи різних, в тому числі українських, але проросійських блогерів, і ось ця російська дезінформація про те, що, мовляв, цю війну розв'язали політики, це хтось там вище грається, а звичайні люди страждають. І от мені ось ці слова Лукашенка про те, що вони там собі влаштували драчку, от воно це так само нагадало. А що це було з твого боку, от оці слова Лукашенка? Це йому Кремль в ротик вклав ці слова? Чи все ж таки він сам якось намагається відкараскатися від Путіна?
Ну, цю історію, що хтось на когось напав, не зрозуміло, хто на, на кого напав, всі винуваті, іноді там ще про фабрику згадують, якусь там в Ліпецьку чи ще щось. <laughs> Це до того, що, чекайте, такий підхід, він вже не тільки у проросійських українських блогерів, вони в, в разі чого завжди включають дурочку і, мовляв, незрозуміло. Так переслухайте річ маньяка, причому там є декілька річ. Кримська промова, про неї не треба забувати, яку він вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року проговорив, ну і, власне, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Там вже все сказано їм. Хто, власне, кордони перейшов, то, то, то і напав. Тут ніхто нічого не передумав. І в даному випадку, насправді, якщо от ми про Лукашенка заговорили, то він же там і каже, що якщо ви кордон перетнете, це і є червона лінія.
Угу.
Це ж круто, Олександр Григорович, сідай п'ять. Тільки от питання, кому він це говорив, нам чи Володимиру Путіну? Мені щось невідомо про плани Генштаба перетнути <laughs> кордон з Білоруссю. Ну, я розумію, то всім цікаво, бо всі ж хочуть що, ну, перетнути і побачити, що буде, бо Лукашенко обіцяв показати, з якої сторони готувалось нападіння.
Угу.
Але, здається, ми це робити не будемо.
Е, Хочеться та подивитися на цю карту, яку він, яку він приховав. Давай зараз поговоримо про актуальну карту, поговоримо про Курщину. Ми вже бачили навіть журналістів наших українських у Суджі. Вони там знімали цілий сюжет, хоча до того бійці Ахмату говорили про те, що ні, там нікого з українців немає, нічого вони не контролюють. А тут ми бачимо, що наші журналісти спокійно заходять, знімають матеріал, показують, як суджани, чи як їх тепер називати, ну, мешканці Суджі приходять, отримують гуманітарну допомогу від України. Як ти вважаєш, верніше, що ти чув, як прореагували на таке в Кремлі, і чи це був ляпас і Путіну, і Ахмату в першу чергу?
Ну, хто був в Суджі? Наталя Нагорна з один плюс один, і у неї був класний матеріал.
Угу.
Чому вона не побачила кадирівців? Бо кадирівці, вочевидь, не розминулися і за українською знімальною групою в тому числі. Це у них така, така мода. Вони в разі чого раз і розминаються. А потім Апті Алаудінов, який мав би тримати Суджу, називає петушками російських військових цих воєнкорів. Ну, по факту це ті самі війська, тільки інший відділ. Ось, тут все зрозуміло, Суджа наш. Місцеві мешканці, вони харчуються не тільки українською гуманітарною допомогою, поки що вони там дограбовують магазини і радіють з цього приводу, і інформують, що от так, так, грабили магазин.
А що делать-то? А що делать, як говорять?
Ну, ну, дійсно, влади Путіна там вже нема, а <laughs> Леніна там зняли. І я думаю, що з цього приводу, власне, і не закрились двері в, в метро, а як результат і в бункері. Мені здається, ситуація наступна. І от останнє, що я прочитав перед нашим ефіром, що там, де Тьоткіно, це напроти нашого Білопілля, російська армія відійшла з Тьоткіна на інший берег річки Сейм, власне, там, де і були знищені нашою авіацією мости, тільки в іншому регіоні. І, мабуть, ми Курську область все ж таки вже поділили, і росіяни це визнали. Мається на увазі, буде лівий берег Сейму і правий берег Сейму. Правий, вочевидь, наш, якщо я правильно зорієнтувався. Ось, ну а лівий поки ось. Ну, якщо повертаємося до реакції Кремля, вони ж вони будуть вигляд, робити вигляд, що все, все в них гаразд, нічого не відбувається, і по великому рахунку, а що, що їм хвилюватися? Тільки от за двері в бункер, бо до Москви ще далеко, і вони думають, що вони якось це, це розрулять.
А власне, я читала, як пишуть західні ЗМІ, що Кремль, він зараз представляє ситуацію в Курській області для, для росіян як звичайне стихійне лихо. Немов нічого такого страшного не сталося, це просто якесь там звичайне стихійне лихо, ми його якось переживемо.
людей, причому про людей, де вони їх будуть поселяти, я цього не чула, я лише чула про те, що вони якісь виплати будуть отримувати, і те, і то далеко не усі будуть отримувати виплати. І якось, от здавалося б, немає реакції такої, але ну все рівно ж вони над чимось замислюються і щось вони готують. Чим вони зараз годують своє населення, підкріплюючи ось цей стан, що, мовляв, все окей?
Ну, у Володимира Путіна нікуди ж не дівся цей інструмент, який називається монополія на інформацію в Росії. Тобто вони їм будуть користуватися по максимуму. Тут, мені здається, от коли Путін в публічній площині, він взагалі виключає там розмову про військову складову, тільки гуманітарка, там евакуація, між іншим двісті тисяч населення вже переїхало з цієї санітарної зони. Вони, коли не торкаються саме військового аспекту, то в мене складається враження, що там ще гірше, ніж ми можемо собі уявити для них. Бо коли евакуація і так далі, це, власне, є про це стихійне лихо. Ну, якщо вони таким чином представляють Збройні сили, то, то чому ні? Справа в тому, що, от я повернусь до цієї монополії на інформацію, от що б не відбувалось, телебачення російське, воно буде працювати стабільно, поки туди не пролетить український «Хаймарс». Вони навіть під Москвою будуть казати, ну що, все гаразд, евакуація, от Путін виплатив по десять тисяч російських рублів, на той час це буде вже не близько ста доларів, а, мабуть, близько півтора долара, ну, хто його знає. Ну, поки так. Тобто, десь там в Курську щось відбувається а, і, і, і вкидається купа одночасно різних версій, які протирічать одна одній. Бо що у нас там буде? Вони візьмуть цю українське угрупування в котел, або вони підуть, потім як накопляться, то підуть на Київ, ще щось, або знищать всіх на російській території, бо це зручніше для Володимира Путіна. Тобто нічого страшного, вони ж не показують ці сотні, а може вже і тисячі військовополонених. У них немає такої проблеми, що строковики і їх мами там деякі кажуть, ой, а де наш синок? Цього просто в телебаченні нема, десь там на якихось майданчиках це фіксується. І якщо вже ми, от я, я сказав про монополію на інформацію, вони ще її ще закручують. Тобто тепер всі мають реєструватися. Якщо будь-який канал, будь то Телеграм чи якийсь інший, має більше десяти тисяч дописувачів, він має прийти і сказати, от я такий-то, я живу тут. Якщо захочете мене заарештувати або на пляшку, там як у них різні варіанти є, тоді приїжджайте за мною сюди. Ну це ж отак тут у них зроблено.
Угу.
Це, це правда. Але от, власне говорячи про те, що, дивися, інформації як такої багато немає, десь вони щось приховують, вони справді або не помічають, або не хочуть помічати. Ну, я маю на увазі, тому що я не розумію, як можна не помічати, маючи інтернет, скільки полонених лише за ось останній тиждень ми, ми взяли, так? Але тим не менше, ми ж розуміємо, що Путін так чи інакше нервується і, ну, напевно, недовіра до власного оточення у нього все більше зростає. Про це, власне, пишуть так само і західні ЗМІ, кажуть про те, що через те, що Путін призначив координатор так званої контртерористичної операції в Курській області свого колишнього охоронця Олексія Дюміна, можна говорити про те, що в нього все менше і менше людей, яким він довіряє, і ну, в нього практично немає вибору. Що ти про це скажеш?
Ну, цей Дьомін взагалі, його прізвище називалось як потенційний міністр оборони, так взагалі. І дійсно це один із небагатьох, кому Путін довіряє, ну, якщо це взагалі можливо в їх реаліях. А що ми бачимо? Військовими вони не задоволені. Значить, генералів і військових, крім Апті Алаудінова, вони нікого не показують. І є ще Гурульов, які всі разом розповідають про те, ну, по факту вони так узагальнено говорять, що це Генштаб винен у всьому, що вони забрали резерви, тобто забрали війська, які там були для того, щоб відправити їх воювати в Україну, тому це сталося. Тому і критикується в першу чергу військове відомство. От як тільки Україна зайшла на цю російську територію, то там взагалі вимагали голову його, ну, в смислі Герасимова. Зараз як, як якась ця тема, як на мене, стала спадати. Ну, в принципі, нема такої самої вимоги змінити начальника Генштаба. Але глобально, мені здається, от все більше і більше оцих, оцих от тез з одного боку, а що там той Курській області, де не треба нікуди поспішати, колись там обов'язково ми це повернемо. Ну, тобто таке от дуже багато майбутнього і, і, і річка Сейм між цим майбутнім нездійсненним, а, а за річкою Сейм українські позиції.
Угу. Ну, е, власне, е, крім того, що це і українські позиції, це і колишні українські землі. Я думаю, багато хто бачив з нас відео, які постили, в тому числі і наші військовослужбовці, що люди говорять справді там українською мовою. Більше того, вони розуміють українську мову, що не кожному росіянину взагалі дано. Ще хочу, знаєш, про що тебе запитати, про перемовини, про які так багато говорили наші західні партнери перед тим, як почалися відбуватися різні події, приємні для нас на Курщині. Так ось Вашингтон Пост написав про те, що ось цей український наступ, він зриває секретні зусилля щодо часткового припинення вогню з Росією. Про це повідомляють офіційні особи. Мовляв, Кремль був готовий ніби говорити, а зараз він сказав, дайте мені паузу на подумати. Як ти вважаєш, як вони можуть скористатися цією паузою? Чи вони готують якийсь удар справді по території України та Курської Народної Республіки? Чи вони будуть бомбити Воронеж, як вони вміють? Чи вони будуть зараз тиснути більше на міжнародних партнерів? Чи будуть ще більше озброюватися і залякувати увесь світ?
Ну, а може ми готуємо, готуємо якийсь удар такий, про який вони не очікують. Це війна. Я, якщо чесно, от ми останні, як мінімум, півроку чуємо це слово перемовини, перемовини, переговори. І воно якесь це слово, воно абсолютно і до Курської операції було відірвано від ситуації на землі, і зараз. За останнього, хто там у них, заступник постпреда при ООН Полянський сказав, що тепер вони відкликають дуже щедрі пропозиції Володимира Путіна, ну, тобто віддати йому Запоріжжя і Херсон. Хоча, ну, мені здається, у нас навіть поберезгували, в принципі, відповідати на ці пропозиції російського так званого президента. Тобто, якась ця тема з перемовинами, вона дивна. Те, що вони почали дзвонити в Київ і виходити на контакт в частині обміну полонених, ну, це позитивний момент. І, знову ж таки, це тільки вкотре демонструє, при яких обставинах вони готові говорити. От ми там наловили цих строковиків, ну, мабуть, когось з них обміняють. Тому історія про, про переговори, про що говорити, про зупинення війни в той час, як російська армія, вона ж взагалі-то продовжує наступ. То ми якось всі про Курськ дивимося, а на Донбасі там ситуація складна, і не тільки на Донбасі. І це інформація від наших військових, і тут, ну, там і засоби, заходи приймаються. Я тут, я думаю, Генеральний штаб і його спікери це все пояснять, так як воно є. Але факт залишається фактом. Ну, які, про які перемовини? Він публічно сказав, чого він хоче. Його програма, програма мінімум. Ну, до цього він буде воювати, що, що йому заважає? Він думає, що все ж таки в ключовий момент двері бункера закриються.
Угу.
Це звичайно.
Так, тут питання в тому, що він може не встигнути, ну я на це дуже сподіваюся, що він може не встигнути, не встигне навіть до них добігти, тому що Е, хтось такий і встромить йому ножа в спину, ну, принаймні мені на це, на це виглядає. І е, знову ж таки, от, щоб закольцювати та на нашу ось цю тему, ми починали з ядерного вибуху ядерної бомби. Ми пам'ятаємо, як алкоголік Медведєв усіх цим лякав. Тут почалося е, формування Курської Народної Республіки. Медведєв щось вийшов, щось сказав, і зараз він мовчить. Як ти вважаєш, коли, що може м, тригернути його, щоб, а чи хто його пне палкою з, і розбудить з цієї його алкогольної коми, щоб він чергово щось написав?
Ну, я би в даному випадку до Медведєва ставився не як до Діми алкоголіка, а як для, як до рота, одного з ротів Володимира Путіна.
Mm.
І цей от сам факт того, що коли українські військові контролюють частину Російської Федерації в її міжнародно визнаних кордонах, вони мовчать. От я от відчуваю, що десь от тут і є оце от поле для перемовин реальних. Бо Медведєв, він то Київ хоче бомбити, з іншого боку, ну, розумієте, от наступив момент, коли, ну, коли вже, якщо в тебе, якщо ти хочеш використати зброю, то ти або стріляй, або мовчи. Ну, от вони мовчать.
Угу.
І правильно роблять. Я не, не належу до тої категорії людей, які впевнено кажуть, що він точно не використає.
Угу.
А наразі от вони розуміють, що от, от все, або діяти, або мовчати. От вони мовчать, ну і добре, хай мовчать.
Хай мовчать, поки ми працюємо. Дякую дуже, Романе, за те, що долучився до нашого ефіру. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. А я лише хочу вам, люди, нагадати, що не буває маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий. Ми повинні допомагати нашим силам оборони України, тому що таким чином ми допомагаємо в першу чергу самим собі. Майбутнє ми, ми допомагаємо тому, щоб у наших дітей було майбутнє в вільній незалежній Україні. І ми допомагаємо нашим хлопцям та, та дівчатам зберегти ось це майбутнє і наше життя. Тому давайте донатити. І хто знає, можливо, саме ваша гривня чи навіть там п'ятдесят копійок десь літають вже над Курською Народною Республікою у вигляді безпілотників. Ми зараз, до речі, також збираємо допомогу нашим повітряним силам Збройних сил України. Маємо один місяць, щоб їм допомогти захищати нас із вами від ворожих ракет. Збираємо мільйон гривень на засоби РЕБ разом із «Повернись живим». Посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Тому долучайтеся, допомагайте, будуємо майбутнє нашої України разом.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.